Всім привіт! Коротке відео. Сьогодні встановив такий корисний аксесуар для темної пори доби. Така блимавка. От вона на магнітові. Дуже гарно магнітиться так. Можна на крило. Ой. Можна на крило, можна сюди. Значить, підключена там, де у мене розетка. Вихід на як їх, на габаритні вогні. Тобто, коли я вмикаю запалювання, нічого не горить. І тут є така кнопочка спеціальна, коли включаються габарити задні. От вона і, ну, і підсвітка приборів. От до неї я приладнав. Ну, то воно засвічується оці габарити і отак вона гарно блимає. Е, були ще такі, що крутяться отак. Ну, там такий хлам, що і звичайна лампочка. А ця йде ледовська. І в темну пору доби, я думаю, її дуже гарно буде видно. Зараз вимкну. Так, вимикаємо. Ще я ставив собі ось таку фару додаткову діодну. Зараз покажу. Вона так само на цій кнопочці у мене заведена, тільки ще раз зажимається. Дуже ярко світить. Колись орав, видно було дуже гарно. Вимкнули. Також подарили мені отаку сідушечку. Вона рвана, драна, але якщо колись буде кабіна, я її установлю. Дякую за перегляд короткого відео. До побачення.